Light Balance Kids вразив Сполучені Штати Америки та й, зрештою, весь світ не лише своїм виступом, такими технологіями сучасними, а й розповідями про Україну. Юні танцівники розповіли про те, через що їм довелося пройти під час війни, і про своїх родичів, які зараз захищають Україну на фронтах. Як це бути ще вчора одним із українських гуртів, а сьогодні вже стати зіркою, будемо з'ясовувати в учасниці гурту Light Balance Kids Марини Зайцевої. Вона із нами на зв'язку. Марино, вітаємо вас! Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
По-перше, доєднуємося до тих мільйонів вітань від українців, які бажали вам успіху у фіналі. Так от, хочемо у вас довідатися, коли ж нам спостерігати за цим фіналом.
Дякую велике. На жаль, ми не знаємо точних дат фіналу, але підготовка іде, і ми готові ще раз розірвати сцену і показати щось дуже цікаве. А також треба...
Так, цікаве, ви що готуєте? Це буде новий номер чи буде старий номер з новими елементами?
Ні, це, звісно, буде абсолютно новий перформанс, страшно цікавий.
Угу. А, Марин, ми знаємо, що з початком війни а, гурт, ваші учасники роз'їхалися різними країнами, як і різними містами України, зважаючи на безпекову ситуацію. А як вам вдалося усім зібратися і підготуватися до шоу талантів?
Так, це правда, наші учасники хтось у Німеччині, хтось в Польщі, в Британії, але більшість в Україні. І для того, щоб зібратись і підготовити номер на наш перформанс, ми зідзванювались онлайн, обговорювали концепцію, але готувались вже в Америці. На це пішло п'ять днів.
Угу. Ви зараз перебуваєте у Польщі, наскільки нам відомо, так?
Так, це правда.
А як після того, як ви так блискавично пройшли до фіналу, до вас ставляться ті, хто знає серед поляків і серед українців, бо розуміємо, що їх там біля вас багато також?
Пишаються, пишуть, що ми молодці, що ми показали Україну на світових, світовій сцені і кажуть, що найкраще.
Угу. Якщо повернутися до історії початкової, то е, вас на America's Got Talent запросили самі організатори, бо ви були вже одними із учасників попередніх сезонів. Е, і е, якщо я не помиляюся, то ви єдиний гурт, якому вдалося вдруге в історії здобути одразу ж золоту кнопку і пройти до фіналу. Правильно ми розуміємо?
Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому була наша перша кнопка, і ось на age T All Stars нас запросили організатори як е, фіналістів з чотирнадцятого сезону.
Угу.
Після вашого виступу судді, мабуть, ділилися з якимись враженнями про це, і вони більше говорили про е, сам номер, про виступ чи про слова підтримки України і вам, українцям.
Загалом вони були вражені нашим виступом, тому що наживо це виглядає феєрично та цікаво. Але також говорили і слова підтримки і казали, що якщо ми можемо, наприклад, один, один з членів журі сказав, якщо ми можемо зробити щось для вас, принести світло, яке ви принесли вам, то ми це зробимо, і натиснули золоту кнопку.
А, Марин, ми знаємо, що учасники гурту мають родичів, дуже близьких родичів, які зараз служать на передовій. А скільки таких людей? Чи у багатьох із вас є родичі, які зараз виконують обов'язок перед державою і захищають нас від ворога?
Так, наприклад, мій тато зараз знаходиться там, і останнє його бачила восени, коли він сказав, що він йде на фронт. А також дядько нашої, моєї подруги з колективу, він теж служив, але, на жаль, він вмер нещодавно, на... він загинув на фронті.
Угу. А, ми так розуміємо, що ваші виступи були присвячені також і цим людям, які зараз служать на передовій і відстоюють нашу свободу і незалежність.
Так, це було присвячено військовим Україні і нашому сильному народу.
А як ваш гурт взагалі зустрівся із війною? У вас учасники лише з Києва, чи вони є з різних міст України? І які історії а, перебування в окупації або навпаки, коли людям доводилося вашим товаришам з гурту втікати і зараз перебувати за межами України?
Так, ми з різних міст України, Київ, Чернігів, а, і багато хто, наприклад, є історія однієї дівчинки з нашого колективу, яка провела а, тридцять днів в окупації а, в село Мотижин, і разом з сестрою, разом з сім'єю всією. Також наш ще один учасник колективу Кіріл Грек, він теж був в Чернігові е, і сидів тиждень в, в підвалах, і поки не покинув місто.
Ми перед тим, як контактувати з вами, заглянули на YouTube, знайшли там ваш виступ і побачили таку омріяну для багатьох гуртів цифру в мільйон переглядів вашого виступу фактично за останніх сім днів. А ви вважаєте вже себе тепер зірками?
Так, мільйон – це справді велика цифра на Ютубі. Ми дуже-дуже вдячні і дуже раді, що так сталося. І не знаю, можливо, можливо, ми зірки, але ми пишаємось нашою країною, ми пишаємось нашим народом, і ми, ми – це Україна, ми українці.
Ну, власне, тепер кожен українець, який і в Україні, і за кордоном перебуває, він не просто українець, він амбасадор, він посланник, він та людина, яка повинна доносити максимальній кількості людей тут або за кордоном те, що відбувається, правду про Україну і казати про допомогу нашій державі у повномасштабній війні. І культура в цьому плані є чи не основним меседжем, адже через неї, через емоції можна швидше достукатися до людей. І от ви, як оці культурні амбасадори, якими вже фактично стали, так, тут немає вже інших сумнівів, можливо, маєте якісь плани на майбутнє, як і далі працювати от у цьому напрямку?
Так, це правда, ми і далі хочемо працювати в цьому напрямку, ми і далі хочемо показувати світові, хто ми такі, які українці талановиті, яка це талановита країна, і ми хочемо просуватися в цьому, звісно, хочемо прославляти Україну.
Марин, я процитую одного із членів журі після вашого виступу. Це ведучий і комік Хауї Мандель. Він сказав, що це дуже важливий меседж, говорячи до вас. Ви приїхали з, можливо, найтемнішого місця у світі і перетнули земну кулю, щоб принести нам світло. І якщо я можу зробити будь-що від імені Америки та шоу America's Got Talent, щоб привести, принести вам більше світла, ніж ви принесли нам, я б хотів це зробити для вас, сказав він. Це розцінювати як е, натяк на те, що ви переможете у фіналі?
Насправді, його, мені здається, просто вразило наше шоу настільки, що він вирішив нам дати це світло, тому що ми справді танцюємо в темряві, але ми генеруємо світло. Так само, як наша країна зараз бореться за незалежність з тією, яка з наші землі, і вона, я впевнена, що ми переможемо. Це наш головний меседж, і я не знаю, що буде в фіналі. Побачимо.
А чи є у вас сильні конкуренти серед фіналістів? Якщо є, то хто це? Або взагалі розкажіть просто детальніше, із ким ви будете боротися за перемогу.
Ми боремось з найсильнішими зі всіх сезонів, і це надзвичайно складно, тому що всі учасники дуже класні, дуже круті. Нам, нам всі дуже подобаються, ми фанати кожного. кожного.
Ну, ці а, ваші конкуренти, вони співають, танцюють, а, не знаю, майструють якісь прилади або що.
Співають, танцюють, також є коміки та ем, балерина також є.
Угу.
Багато, багато учасників, які е, дійсно мають яскраві різні таланти.
Ну і якщо ви станете переможцями, то що із цього вам буде?
Якщо ми переможемо на цьому шоу, е, я думаю, гроші підуть на Україну, на те, щоб допомагати людям, які зараз потребують цього, на наш розвиток, на наші нові перформанси, піде на наш народ.
Ну, якщо не таємниця, то яка це сума?
Чесно, я, ми навіть не знаємо, але дуже сподіваємось, що, що воно в нас буде. <laughs>
У будь-якому випадку я помилилася, коли сказала, якщо ви переможете, коли ви переможете, так буде правильніше. Ми вам е, щиро зичимо перемоги, будемо тримати за вас кулаки. Е, радимо нашим глядачам спостерігати за вашими сторінками у соцмережах Lights Kids Balance або за сторінкою America's Got Talent. Там точно можна буде довідатися дату фіналу. Будемо вболівати, тримати кулаки. Бажаємо вам перемоги, вам і усім вашим колегам із гурту.
Е, З нами на зв'язку була Марина Зайцева, учасниця колективу Light Balance Kids, колектив, який підкорив американську сцену, американське одне із найпопулярніших шоу е, America's Got Talent, і зібрав вже мільйон переглядів на Ютубі свого виступу.
Дякую велике. Дякуємо.
Незабаром відбудеться фінал. Будемо спостерігати за тим, щоб українці перемогли і там.